Так, і у нас сьогодні Т-60 ТР. Польський танк. Так, зараз ми добавимо трошки звука. Так. Характеристики його. Так, основні бронювання його. Лоб 280, корпус 120, борта 160, корпус 100, корма 100, корпус 90. Радіус огляда все 264. Так. Без. Так, без. Це що так? Радіус огляду 264 метри. Так, це поворот не дуже. Шкода на хвилину 2386. Час перезарядки 15,84 секунди. Так, снаряди подкаліберні 252, кумулятивні 320. Осколково-фугасні 80. Мають зону пробиття. Так, ці то есть, подкаліберні ці снаряди, вони, ну, погано пробивають. Буває, що вони взагалі косять. Буває, взагалі не пробивають. Ну, в общем, цю ветку, це польську, лучше не качать. О. Бо дуже багато боїв треба на неї, щоб її прокачати. Так, ну давайте попробуємо бой. Стоє качати його. Ну, я зразу сказав, лучше не його не качати. Просто я для ангара, то качайте. Якщо це його, то і то я все ще не повністю обладнанням прокачав, ось амуніція в мене. Так, снаряження. Ним спочатку треба прицелитися добре, щоб свелося сведення. Потім ти стріляєш. Бо виходить, якщо ти стріляєш, то він те не попадає, коротше. Так, бой. Все. Поїхали в бой. Дуже багато боїв вийшло. У мене є список, кому треба там насчет боїв. Польської ветки, скільки боїв уйшло.
Із 8 до 9 ушло, я считав, 200 боїв, може даже більше. Так, ідемо в бой, зараз покажу, як він грається. Ну, він такий собі. Приятний в нього цей дамаг. Він сразу знімає хпшку. Сейчас так, звикнув. Чи стоїть його качати, я сразу кажу, лучше його не качати, якщо для ангара туди, а так дуже багато боїв уходить. Лучше прокачати AMX бистріше. Ну, все, 620 дало. Перезарядка довга. Так, попадемо ми в нього, не попадемо. Так, його вже там вбили. Так, стрельнули туди, бо там ФВ. Так. Ну, 800 дало, мало. Ну, цей танк хорошо поджигає, якщо ним попасти, якщо ним стріляти у це, як його, якщо ним стріляти именно де бак, двигатель, він хорошо підпалює именно. Ну і бачите, мене вже підпалили. Конечно, таке рідко буває. Так, зараз. Тоді пару раз танканули. Бачимо, получится. Ах, мимо, мимо получилось.
Так що перемога. Так що, якщо захочете цей танк качати, то вам потрібно буде брати нерви свою коробочку і прокачувати його. Бо він дуже тяжко прокачується. Дуже багато боїв на нам. Так, зіграємо ще один бой, бо один не покажу. Другий може десь косане. Ну, він косий. І, ну, і вся ветка, оця, як буде йти, побачите, вони будуть всі косити. Самий лучший танк це з польської ветки, це 6 уровня. Він там тяж іде, він медленно, звісно, їде трохи, ну він точніше. А цей косий, сліпий. Так, щас. О, так, не бачили, так, ладно. Якийсь храбрий заїхав. Так. Промахнулися. Промах був. Попробуємо цього барабана прострілити. Так, як. Та, наверное, ми його фугасом бабахнем та й все. Виведемо його. О, є сотка приїхала. Так, він вистрілив. Так, о, Маус, Маус там. Давайте Мауса попробуємо зняти. Ага, він заїхав. Так, будемо хилитися від цієї фішки. Так, фугасом, да? Ну, молодець. Та що ти косиш так, а? Що геть, що? Так, вообще мало пробило його щось. Не пробиває того. Кренвагена не пробиває він. Ту його башню ту. Що то в нього? Ось, бачиш.
Так, а ну щас. О, бачите, буває, не пробиває Є сото, хоч сіра зона світиться, він як косий наче. Снаряд буває то вверх тако йде, то, короче, вниз. Так, ну давай. Так. Там, наверное, ПТ стоїть і далі. Так, щось зависла гра. А, пінг, пінгує гра щось. Так, ну все, ми продули, короче. Короче, з ним дуже багато возні з цим там. Так що всім до побачення. Качайте, якщо хочете, хочете не качайте. Все, до зустрічі.